Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Риби для перегляду розкладу пасьянса на період з першого по сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Сонечко – це дуже потужний позитивний знак. І він вам нагадує, що минули ваші дні народження і рівно місяць по тому у вас індивідуальний закладається новий рік. І саме зараз, чим більше у вас позитиву в житті, тим краще у вас буде минати цей ваш рік. Зробіть для цього якісь дії. Ось тут стрілочки догори. Якщо їх об'єднати, ось вони, вони кажуть про те, що ваші дії рухають вперед і цілком, ймовірно, вдало. Ось тут вогнище, це ваша родина, успіх та гармонія в вашій родині. Та начебто все. Ось тут іще покровитель. Це реальна людина, котра вам допомагає в ваших важливих справах. Терези. Зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій.
Для знаку зодіака Риби з першого по сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Нагадую, друзі, для тих, хто не бачив, на моєму каналі є два великих пасьянса, жовтий на місяць квітень для всіх знаків, а також новий синій. Він був раніше, за два тижні. Всіх запрошую, хто ще не встиг передивитися. Ніколи не відомо, звідки до вас прийде вам важлива і потрібна інформація. Тому запрошую. А у нас з вами другий розклад для знаку Риби. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Можливо, хтось щось бачить, я поки що ні. Сонечко. Ось цей акцент – це головне, що ми можемо хотіти. Коли випадає карта Сонця, то всі ваші події та дії будуть успішними і вдалими. Дякуйте за це вищим силам. А ми прямуємо далі. Подивитися, чим саме буде завершуватися ваш тиждень.
Хочу сказати, друзі, що зараз ще йде місячне затемнення до восьмого квітня. Саме тому можуть відбуватися якісь кардинальні події, на які ви чекали або навпаки не чекали, але вони будуть важливі і впливати на ваше життя. Іноді ці затемнення можуть впливати по шість місяців до наступного ось такого коридору затемнень. Тому на це варто звертати увагу. І не лякатися, коли у вас відбуваються якісь кардинальні дії. Знову ж таки, сонце. Хочу сказати, друзі, що коридор затемнень – це спочатку місячне затемнення, а після нього йде сонячне. І ось з двадцять п'ятого березня два тижні місячне затемнення, а потім після нього восьмого квітня затемнення сонячного. І саме тому цей період дуже важливий для якихось кардинальних змін. Ось тут карта СОС, будьте обережні. Це стосується українців. За нагоди прямуйте в укриття, бережіть себе та своїх близьких. Стабільність. Можливо, завершаться якісь ситуації, котрі вам вносили нестабільність в життя. Але вони завершаться і буде все добре. Подивіться, друзі. Успіх, лавровий вінок. Ключик, ви віднайдете вирішення якихось ваших важливих завдань.